Всім привітики! З вами Настя і ви у мене на каналі. Сьогодні буде огляд та розпаковка нових книжечок, які я купила цієї весни. Тож, поїхали! Прокляття справжнього кохання. Я її навіть уже прочитала. Загалом серія мені дуже сподобалася. Якщо вам цікаво, я зроблю на них відгук. Ви тільки подивіться, яка вона гарна. Обіцянка дракона. Мені дуже сподобалася перша частина цієї дилогії Елізабет Лім, і в кінці я навіть розчулилася, і тому дуже хотіла прочитати продовження і планую взяти інші книги цієї авторки. Для цього відео я не розпаковувала деякі з своїх книжечок, але дуже їх хотіла прочитати. Тож, сподіваюся, на цих вихідних все вдасться. Так. Подивіться, яка краса. Так. А, чарівно. Ой, який дракон. Так. О, дивимося далі. Карта. Дуже люблю карти фентезі. Поклик української авторки Валерії Растет. До речі, сьогодні в мене буде книжковий клуб по цій книзі, і я вже хочу купити собі наступну частину. Ох. Священник і грішник. Чесно, я не знаю, що очікувати від цієї серії. Це, напевно, спонтанна була покупка її. Я не впевнена, що вона мені сподобається. Я чула досить різні відгуки. Ці книги вісімнадцять плюс, з дуже, я так розумію, гарячими сценами зі священником. Ось, ем, дехто каже, що ці книжки дуже гарячі, інші кажуть, що вони дуже крінжові. <laughs> Побачимо. Де Молі? Е, я так розумію, це спін-офф від е, книги «Переслідування Аделіни». Ось, я ще не читала, але планую прочитати все разом.
Читав мій чоловік, йому перша частина сподобалась, а друга ні. Тож побачимо, чи сподобається ця. Наречена. Я дуже хотіла цю книгу, адже я прочитала всі перекладені книги Хейзелвуд, і мені вони сподобалися. Я планую зробити окреме відео по її книгам, і яка мені сподобалась з них найбільше. Помічниця лиходія. Я в сторі сказала, що урвала останній квиток на книжковий клуб. Це було якраз по цій книзі. Книга мені надзвичайно сподобалась, і я їй поставила десять. І дуже чекаю, коли в нас перекладуть другу частину. Цілителька. Все. А, я бачила дуже багато на неї цікавих відгуків, і багатьом вона сподобалася. Дуже хотіла її прочитати. Місто тіней і Пісня бризів. У нас в місті були презентації цих двох книг від авторок, і, і там я в них купила ці дві книги разом з автографом. І, до речі, до речі, зараз покажу Місто тіней. Це пригодницьке фентезі з кольоровим зрізом, дуже приємне на дотик, приємна на дотик книга, і видно такі, ем, таке тиснення цікаве. І в ній, до речі, є оверлеї. Просто чарівні. Так, зараз знайду ще. І також ілюстрації є ось такі. Ось. Дуже-дуже гарна книга. Хочу її найближчим часом прочитати. Так. І покажу ще Пісню бризів. У мене е- в інстаграмі можна було побачити е- інтерв'ю з цими двома авторками. Тут, до речі, є карта. Досить цікаво. Вже хочеться перечитати. Йдемо далі. Спадкоємиця вогню. Це третя частина серії Сари Маас. Першу частину я майже дочитала, друга частина у мене в старій обкладинці. А, і я вже купила собі третю, так як перша частина мені загалом сподобалася і дуже хочу прочитати всю серію.
Змія і крила ночі. Я цю книгу планувала спочатку купувати на англійській мові, тому що в інстаграмі дуже часто рекомендували, я її бачила, цю всю серію. Ем, а потім я дізналася, що нас її буде перекладати Віват видавництво. І я дочекалася цього перекладу. Зараз подивимося її разом. Угу. Так. Такий гарний клинок, місяць. Все, що я люблю. Вау! Тут теж дуже гарно. Зараз вам покажу. Ось. І тут цитата: «Не довіряй, не поступайся. Захищай своє». Так, чи є тут карта? Ось така не сильно складна. Гадаю, можна було б її цікавіше зробити, деталізувати. Наприклад, мені дуже подобається карта в цій серії. А, тут вона трішки змінюється. Ось дивіться, така деталізація. Дуже гарна. І хто бачив сторіс, я купила в перший день Оніксову бурю, і спеціально для цього відео я її не розпаковувала. Тому розпакуємо її разом. Дехто вже встиг її прочитати і залишитися в шоці. Не знаю, що очікувати. У мене є певні здогадки, що може бути. Проте побачимо, значить, ось вона так досить гарно блистить. Так, карта. Чому дивлюся, у мене є англомовна версія, і ми можемо їх, до речі, порівняти з вами. Так, по обкладинці. Багатьом наша обкладинка не подобається. Загалом може бути. Я, в принципі, розумію, чому вони зробили простіше. Купівля прав на них і Тут, правда, звичайно. Хотілося б тут тиснення з драконом, як ми бачили в «Обіцянки драконів». Було б шикарно. Так, ось. І тут є форзац. Дуже гарний. Хотілося б і в нашому такий, такий же побачити. Подивимося кількість сторінок, до речі. В оригіналі у нас п'ятсот двадцять сім. У нас так, шістсот тридцять шість. Трішки-трішки більше. Ось так. Показала вам всі книжечки, які згадала, які знайшла. Пишіть, що ви з цього читали, чи плануєте читати, що вам сподобалося, мені буде дуже цікаво. І дякую, що були зі мною.